Всім привіт! Починаю новий влог з затишного ранку. Мій ранок майже завжди починається з ароматної кави. І сьогодні хочу вас познайомити з українським виробником свіжообсмаженої кави двадцять п'ять coffee roasters. В їх асортименті більше двадцяти п'яти кавових позицій з тринадцяти країн світу, а також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Чим відрізняється від кави з супермаркету? двадцять п'ять coffee roasters свіжої обсмажки, тому завжди смачна і дуже ароматна кава. Свіжий помел, до речі, який зроблять для вас безкоштовно. Також менеджери зможуть підібрати для вас каву в залежності від ваших смакових вподобань. Сьогодні я заварюю бленд двох арабік з Ефіопії та Бразилії. Також мені подобається, що на упаковці вказано склад, нотки смаку, рівень кислинки, гірчинки. Ця кава підійшла мені просто ідеально. Смачна для мене без цукру, неймовірний аромат має, який дуже бадьорить. А ще кава завжди гарна ідея для подарунку, що приємно, ще й від українського виробника виготовляють каву у Харкові. Посилання на сайт та ютуб канал, до речі, дуже цікавий, залишаю в інфобоксі, а також для вас є промокод SofiaUA на знижку двадцять відсотків на всю каву, окрім дріпів, благодійних позицій та наборів. Раджу спробувати, кава якісна, свіжа і дійсно смачна. Заварили каву, тепер можна переходити до сніданку. Сьогодні це буде вівсяна каша. До каші додам банан і яблуко, і ще корицю. Я її просто обожнюю, особливо так з вівсянкою і медом. До речі, так, додаю мед, тому що так вона мені солодша і смачніша. Я не часто їм вівсянку, та останнім часом буває так зранку прям хочеться саме отак або з яблучком, або з бананом, або із тим, і з тим. І Ігорю теж зайшло, тому чому ні? До речі, я ні разу не пам'ятаю, щоб я запитувала, мені дійсно цікаво, що ви полюбляєте на сніданок. І взагалі снідаєте ви чи ні, тому що раніше, особливо коли я працювала, частіше всього я не снідала, а пила, наприклад, каву з якимось там смаколиком або шматочком сиру, і на цьому все. І частіше в мене був е, такий вже пізній сніданок. Потім я якось почала звикати снідати саме в Німеччині. І коли завагітніла, особливо коли я п'ю залізо, наче серце, треба ще потім чекати, я запиваю великою кількістю води, то хочеться їсти, хочеш ти чи ні цього. Тому останнім часом я завжди снідаю. Так от, цікаво, чим снідаєте ви, що полюбляєте на сніданок. І ось такий затишний ранок вийшов вихідного дня. Люблю такі ранки, ароматні і такі домашні.
Так, в минулому влозі показувала, як я відмиваю тоналку, пудру від комірця своєї куртки. От подивіться, все чистенько і швиденько, не треба, щоб вся куртка висихала, гарно відтирається водою. Це просто я перед цим колись пробувала вологою серветкою, нічого в мене не виходило, а міцелярною водичкою так. Тому це працює. Нам все ж таки вимикають світло, але ненадовго. Всіх вітаю з Днем закоханих і бажаю щирого, справжнього кохання. Е, якщо у вас його ще немає, все буде, всьому свій час. <laughs> І приїхала доставочка. Тут я вам потім покажу. Зараз вже дочекаюсь чоловіка з роботи. І будемо їсти сьогодні піцу. Зараз зроблю ще салатик такий легенький. Тут дві смачні. Обожнюю взагалі заклад Моніка в Одесі. Якщо будете, завітайте. Якщо ви полюбляєте італійську кухню, там і ціни, в принципі, адекватні, і ну, дуже там класна атмосфера. Тюльпанчики, як же хочеться весни, коли дивишся на ці квіти. Просто неймовірні, обожнюю. Трошки сонечко навіть вийшло. Так, ну що ж, подивіться, піца з сердечком. Думаю, дуже смачна. Е, салатик, вино для чоловіка, для мене зараз він привезе сік, їде з роботи, тюльпанчики і ще піца ось така груша з сиром горгонзола. От, так що, думаю, нам вистачить. Єдине, що я, мабуть, все ж таки підігрію зараз це в духовці. Краса. Так, покажу вам свої покупочки з секонд-хенду. Вчора я купила куртку, купувала в секонді Humana. І це ціни, які були, так я розумію, на завозі. Я вже купую, коли ціни зі знижками. Вчора купила курточку за сто тридцять гривень, цінник на який був сімсот. <laughs> Ну, сімсот я не розумію, мені просто потрібна куртка, тому що на мені ця вже моя куртка дуже впритик. І я знайшла собі такий пуховичок, більш легкий, якраз зараз трохи потепліє, з запасом трохи для животика, щоб я ще могла походити. Нову куртку немає сенсу, не бачу купувати пуховик.
або курточку, тому секонд це був класний варіант. І я вже випрала і покажу вам на собі, або ну, на днях покажу, сохне. І сьогодні, це вчора було сто тридцять гривень, всі речі по сто тридцять, і там люкс мінус п'ятдесят відсотків. І сьогодні по вісімдесят дев'ять. І вчора я там придивилась таку сорочку, це ейч енд ем, до речі, розмір міст мій до вагітності тридцять чотири шість. От. Вона мені вчора не було світла в Humana, в цьому секонді, і здалося темно-синьою. І я взагалі думаю, блін, темно-синя якраз от з денімом взагалі супер, але насправді вона темно-зелена. Нічого страшного, я сьогодні подумала, так прикинула до себе її і вирішила все ж таки взяти. Біла футболочка, зверху така сук, е, сукня, сорочка, кросівочки, джинси, класно буде виглядати. Е, справа в тому, що вона з віскози, вона дуже приємна. І речі, які я взяла, на них взагалі не видно слідів носки. Я завжди дивлюсь на рукава, на комірець, дивлюсь під пахвами, щоб все було, ну, не затерте нічого. І цю сорочку майже, мабуть, не носили або взагалі не носили. І все-все-все дуже приємно, віскозно. Носитись буде точно. Далі, ну, це зараз мене трошки, так, знаєте, обтягує. Але нічого. Сподобалась мені ця толстовка тим, що вона утеплена, і тим, що вона з ось таким капюшоном, тому що як буду прогулюватись, наприклад, біля моря, та й взагалі буває такий вітер, те, що треба мені. Зараз вона мені також підійде. Я взагалі щось дивилась собі якийсь светр на зараз, тому що всі стали коротенькі, всі обтягують животик, і я вирішила все ж таки взяти ось цю толстовочку. До речі, вона, здається, також це якась серія ейч енд ем і <laughs> розмір ікс ес, але вона мені підійде і після пологів, і зараз спокійно можу її носити, вона також взагалі в класному стані, тому купила. І ось такий вільний светр. З усіх <laughs> светрів, які я вибирала, це просто, знаєте, такий вільний. Знову ж таки, на ньому не видно слідів носки взагалі. Ем, бачите, ціна на ці речі була до двісті п'ятдесят, я їх купила за дев'яносто. І він дійсно зараз вільний. Колір, ем, ну, не скажу, що я в такий колір купила, якби так просто купувала, але е, я приміряла його і мені підходить. Те, що треба, просто буде зараз там десь здавати аналізи в кафе, тому що не хочеться купувати якісь нові такі великі речі. А мені зараз дійсно Треба якісь декілька речей, знаєте, які будуть такі прям, ну, більш довгі, взагалі не мій розмір. Тому ось секонд просто виручає. Зараз дадуть світло і буду прати. Так, я зараз збираюсь на прогулянку. До речі, светр з секонду, він вже висох. Ось так він виглядає. Ну, <clears throat> нормально. Те, що треба, зараз вільний, але я сьогодні прям, знаєте, так роздягнулась. У нас сонечко десь плюс вісім. Я не знаю, як відчувається ця температура, тому що може відчуватись по-різному. О, оділа такі вже тоненькі лосини, які замовляла з Резерв. Тут, до речі, бачите, такий карман для животика і ще є місце. І мене це дуже радує, <laughs> тому що ще не фініш. І е, одягнула носочки по-модному, як зараз е, всі носять. Ну, знаєте, мені це ще й зручно тим, що зараз під кросівки не буде оцієї, цієї голої ноги, тому що я не можу так ходити, як молодь зараз ходить і взимку, знаєте, такі низькі уги, і видно голу ногу, е, короткі джинси, мені холодно. <laughs> Мені треба колготи або так по-нормальному. Тому я думаю залишитись в цьому светрі і спробувати. Чи сьогодні одягнути поверх зараз якесь тепліше платічко. І куртка моя висить, вона також сохла, зараз вам зніму, покажу, як я в ній виглядаю. Ну, чесно, мені це так не дуже принципово, тому що е, приємна ціна, я цю куртку буду носити. Ну, зараз уже кінець лютого, дівчата, березень і квітня, не знаю скільки. Тому те, що треба. Так, ну, якось так я виглядаю в ній. Я вам скажу, що це ще не найгірший варіант, тому що розмір я беру більший, і це більш-менш в плечах, ну, трошки. Це тривога, і прийшло оповіщення, чому тривога. Е, щось злетіло Росії. Що ще доведеться йти в укриття. Так, ну і тут ще, ну, небагато запасу, але я думаю, мені його має вистачити. Як би вам показати? Ну да, запасом насправді не так то і отак покажу. Небагато, але він є, тому що е, моя, мій чорний пуховик, він прям впритик-впритик. І набагато зручніше, я можу одягати бандаж, який я ношу. Стараюсь, коли гуляю, носити бандаж, або коли вдома, наприклад, прибираю. Ну, якось так. В принципі, нормальна куртка за сто тридцять гривень. Це скарб.